Сьогодні у Конотопській міській раді мали голосувати за бюджет на 2018 рік. Про це депутати домовились на попередній сесії у червні. Інна Пащенко, керівниця фракції «Самопоміч», повідомила, чому частина депутатів сьогодні відмовилась затверджувати кошторис.
Вчора нам не дали бюджет в паперовому вигляді. Тобто ми його сформували все це все, пронесли пропозиції, але те, що нам підсунули сьогодні, ми вже пізніше побачили. Там цифри трошки не сходяться, але ми були налаштовані на те, щоб сьогодні прийняти бюджет. Міський голова усунувся від ведення, він просто присутній був у залі, бігав, кричав, комусь телефонував, повний зал, непонятно, не місцевих людей, повна зала. Ми не знаємо, хто їх запрошував.
Разом із цим проектом рішення винесли на обговорення про припинення повноважень міського голови. Це ініціатива фракції БПП «Солідарність», «Самопоміч», «Воля народу» і «Рідне місто». Так само, як і бюджет, за відставку не проголосували. За проект рішення висловились 23 депутати. Не вистачило одного голоса.
Вони намагалися сьогодні проголосувати за мою відставку, але, знаєте, за законами жанра їм голосів не вистачило знову. Знову вони хотіли отримати владу в Конотопі, але не склалося.
Під час засідання, повідомила речниця Нацполіції Сумщини, відбулись провокації.
Обидві сторони зібрали в залі своїх прибічників, котрі свідомо провокували конфлікти та бійки. Оскільки на засіданні були присутні містяни, то громадські активісти, працівники поліції фактично стали стіною між протиборствуючими сторонами. В результаті нам вдалося вжити превентивних заходів та вивести із зали 50 найбільш активних порушників порядку та доставити їх до поліції, де вони зараз і знаходяться і дають пояснення слідчим. Постраждали 4 працівника поліції.
Це відео того, як затримували людей поліціянти.
По адресу проспект Мира 8, город Конотоп, Конотопский городской совет. На службу 103 было принято три вызова. Значит, бригады оказали медицинскую помощь на месте происшествия, госпитализировали в Конотопскую районную больницу четырех мужчин, это работники полиции. Значит, травмы, в основном закрытые черепно-мозговые травмы, сотрясение мозга под вопросом. Кроме того, госпитализирован в больницу мужчина с химическим ожогом глаза. Поступило два вызова, кроме того, по адресу проспект Мира 8, это райотдел полиции. Вызывали к мужчинам, значит, повод к вызову носовое кровотечение, головной боль. Значит, мужчины тоже были госпитализированы в районную больницу.